Речі ж, мало того, що ця територія, все це тут відбувається, про що я розповідаю. А ще плюс до всього вона знаходиться в зоні дії тайфунів. Тобто <laughs> тут все воно отак, от, от всі і природні стихії, і людські соціальні невдоволення, все воно вплелося на маленькому клаптику землі, і доволі складно тут по всім позиціям. От. Оце так, оце виглядає. Воно ж коли і наше життя аналізуєш від моменту зачаття і далі, як все відбувається, це там про право вибору, про все, що завгодно, воно ж так само все діє, ну, вірніше, про відсутність права вибору. Воно ж так все діє і так все переноситься на цілі народи. Те місце, де вони опинилися і, відповідно, в яких умовах, вони просто не можуть діяти.